Познайомтесь, будь ласка, з усім нашим мерчем. Нарешті ми зібрали всю нашу колекцію. Розпочнемо з найдрібнішого. Це наші костери, наші бірдекелі, які вже неодноразово з'являлися і допомагали мені у випусках та на стрімах. Також є змога придбати магніти нашого каналу, ось з логотипом, а також з різноманітними нашими стікерами. Хто, до речі, ще не скачав стікери в Telegram, посилання буде в описі до цього відео. Наліпки, які чудово будуть триматися на будь-яких предметах, побутовій техніці, на чохлах для телефонів. У мене чохол вже скоро здохне і розірветься. 3 місяці щось він не дуже витримав, мабуть, якийсь китайський був. А стікери дуже круто тримаються. Також, щоб ваші ноги були в теплі і вам було весело, наші фірмові шкарпетки доступні у двох розмірах. Хто виступає, як і я, за відповідальне споживання і недопущення розповсюдження пластику на планеті, пропоную вам придбати наші крутезні шопери. Ось такий мінімалістичний культ пива і той, який позначає любов до одного з інгредієнтів пива – це хміль. Бачите, це наш фірмовий хмель культ пива. Ну і що стосується наших келихів, це наш так звана ваза, вже як наші спонсори її прозвали, це келих Оріон, який буде чудово підходити для пілснерів, для лагерів та й для інших стилів пива. Наш крутезний, взагалі, мені здається, король наших келихів – це теку культ пива. І трошки вам спойлерну, я замовив дуже-дуже обмежену партію мануелів. Хто ще хоче мануель придбати, або в кого, можливо, вони закінчились, хто їх подарував, то є можливість придбати, але вони дуже-дуже в обмеженому варіанті. Ну і подивіться, в якій футболочці я зараз сиджу. Це у нас фірмова футболка «Культ пива» в наших фірмових кольорах, також доступна в різноманітних розмірах. І також темний варіант нашої футболочки також доступний у різних розмірах. Пропозиція обмежена, тож поспішайте. Замовлення можна зробити будь-яким зручним для вас способом через наші соціальні мережі. Пишіть під будь-яким дописом в Telegram, пишіть мені в Директ Instagram або на нашу електронну пошту. До зустрічі!